Всім привіт, з вами Олег, і сьогодні я з цим чумом, який знімає <laughs> відео. Коротше, він називається там MaksShow. Ссылка під відео там. Коротше, ми зняли кліп пародія на Таеюёт Лёд-В Україні тає лід. От він там, Макс, скажи щось.
Ні.
А там кіт лізе, коротше. О, котик.
Закрий очі, все по порядку.
Так.
А ти цюпаєш, цюпаєш грядку, і все йде як по розпорядку. Забув вдома свою зарядку, поки я тут, в теплому ліжку, поле кличе мене на пробіжку, каже взяти з собою водичку, щоби попрати свою спідничку. Тут нас не знайдуть проблеми, тільки ти і мотика в полі. Час застигне на цьому моменті, всю свою силу я віддам тобі. Мотикою рухаю, швидко, швидко. Це все, що потрібно мені. Готовий побігти на поле так швидко, щоб ще раз мотику принести тобі. Є. В країні тає лід, по полю йде інвалід, посапає бур'яни, щоби не виросли вони. В Україні тає лід, картоплю посадить ще він, щоби виросла вона і пожарить до пивка. В Україні тає лід, по полю йде інвалід, посапає бур'яни, щоби не росли вони. В Україні тає лід, картоплю посадить ще він, щоби виросла вона і пожарить до пивка.
Знов сапа твоя, вона, як ніжний голос твій. Я обніму її, щоби стало легше їй. Земленька моя так файно, файно грузне в ній. А рукоять твоя, як з простуги USA. Я роблю назустріч тобі крок і граю на сапі сольний рок. Під моїми ногами пшон на шар, мені просинається татар. Мені плювати, що навколо красота, сапа і поле, це моя сім'я. Жара сьогодні, як тюлень, тільки між нами тепер.
День з тобою, це значить, що я не буду спати у тебе і професіонально почну сапати. Я візьму свою сапу, тобі так по душі вона. Ти знайшла профісапу серед самих кращих сап. Я тихонько сажу бульбу, ти вирощуєш її. І ти навіть ще не знаєш, що тут ходять злодії. Вони стирять у нас бульбу, як великі гавнії. Я дивлюсь на них. І в Україні тає лід, в країні тає лід, по полю йде інвалід, посапає бур'яни, щоби не росли вони. В Україні тає лід, картоплю посадить ще він, щоби виросла вона і пожарить до пивка, до пивка, до пивка, і пожарить до пивка, до пивка, до пивка, і пожарить до пивка. Клас.
Та я.